Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Німецьке видання Bild стверджує, що американський президент Дональд Трамп розглядає можливості посилення тиску на свого українського колегу Володимира Зеленського і навіть може виставити в якості умови для поновлення військової допомоги для України відставку українського президента зі своєї посади. Втім, поки що це повідомлення не підтверджується якимись конкретними фактами, які б свідчили, що Дональд Трамп може добитися виконання цієї своєї мети, якщо він взагалі хотів би забезпечити відставку Зеленського якнайшвидше. Очевидно, що проведення в Україні виборів, на яких обирався б новий очільник держави, навряд чи виглядає можливим до завершення військових дій, так званої гарячої фази війни. Зрозуміло, що американська і українська делегації будуть розмовляти про такі можливості у Саудівській Аравії. Однак виникає досить просте питання: яке значення мають домовленості між Києвом і Вашингтоном в ситуації, коли російський президент Володимир Путін не готовий до будь-якого перемир'я чи закінчення вогню на російсько-українському фронті? Очевидно, що зараз можна констатувати факт відсутності у російської сторони таких намірів. І сам Путін, і його чиновники неодноразово підкреслювали, що вони не зацікавлені у перемир'ї, а натомість бажали б так званого всеосяжного миру із ліквідацією першопричин, які призвели до російсько-української війни. А це якраз те, чого Дональд Трамп при всьому своєму бажанні дати Путіну не може, бо для ліквідації першопричин потрібно, по-перше, колективна воля усіх країн Западу до капітуляції перед Москвою, а по-друге, ліквідація самої української державності, що і є, за великим рахунком, головною першопричиною, яка призвела до нападу Путіна на Україну. Таким чином, у Трампа є можливості тільки тиснути на Україну і шукати якихось можливостей для порозуміння із Путіним, які навряд чи можуть бути знайдені американським президентом в осяжному майбутньому. І так, в цій ситуації дійсно може розглядатися питання відставки Зеленського в якості помсти за всі ті слова, які Дональд Трамп почув від українського президента під час їхньої скандальної сутички у Білому домі, а також за всю політичну ситуацію навколо взаємин двох президентів, яка свого часу призвела до першого імпічменту Дональда Трампа, який вимагав від Володимира Зеленського допомоги у боротьбі із майбутнім переможцем президентських виборів у Сполучених Штатах Джозефом Байденом та його сином Хантером.
Тоді виникає досить просте питання. Які ще шляхи тиску на Володимира Зеленського, які могли б призвести до відставки українського президента? Якщо неможливо провести вибори і Дональду Трампу та його команді рано чи пізно доведеться із цим погодитися на тлі очевидного небажання Володимира Путіна йти на зустріч своєму американському колезі, то тоді відставка Зеленського може бути оформлена як передача повноважень голові Верховної Ради. Тобто мова йде про добровільну відставку в обмін на відновлення постачання військової зброї з майбутнім обранням голови Верховної Ради, виконуючим обов'язки президента країни. Але це досить складна модель з цієї точки зору, що виникає питання, по-перше, до ефективності такого рішення, а по-друге, до його доцільності. Очевидно, що Дональд Трамп може вважати, що будь-який новий очільник української держави, тим більш тимчасовий, буде більш схильний погодитися з його пропозиціями щодо закінчення бойових дій на російсько-українському фронті, ніж Зеленський. Але тут на американського президента знову очікують чергові розчарування. По-перше, будь-який тимчасовий очільник української держави, який не буде мати загальнонародного мандату на ухвалення рішень, навряд чи піде на рішення, які не будуть відповідати запиту українського суспільства і до того ж можуть призвести до його швидкого усунення з посади шляхом звичайнісінького голосування у Верховній Раді України. І, звісно, будь-яка людина, яка очолить цю Верховну Раду і державу тимчасово, буде намагатися не здійснювати ухвалення різких рішень, які дадуться в знаки на всій політичній ситуації в країні. Про кар'єру цієї людини я навіть і не згадую. По-друге, ключ до завершення війни знаходиться не у Києві, а у Москві. Дональд Трамп може змінювати українських керівників в будь-якому темпі, шукаючи серед них того, хто готовий до домовленостей із Володимиром Путіним, а ось тільки Володимир Путін не бажає цих домовленостей. Російський президент хотів би продовжувати війну до того часу, поки у його держави є економічні і демографічні можливості для проведення воєнних дій, головною метою яких залишається ліквідація української державності і вихід Росії на кордони із країнами Центральної Європи, які з точки зору Путіна та його команди мають стати сферою впливу Російської Федерації, як це було із Радянським Союзом до його краху у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І якщо Дональд Трамп навіть може піти на такі поступки російському президентові у рамках свого нерозуміння важливості європейського континенту для безпеки Сполучених Штатів, то у європейських політиків навряд чи є бажання просто капітулювати перед Путіним і поставити під сумнів не просто безпеку Європи, але й власне політичне виживання. Таким чином, Україна із Зеленським або без нього може сподіватися на європейську підтримку, щоб продовжувати чинити опір військам Володимира Путіна і не йти на принизливу капітуляцію перед путінським режимом, навіть якщо така принизлива капітуляція відповідає політичним цілям Дональда Трампа та його актуального оточення. І навіть якщо до такої принизливої капітуляції Дональд Трамп буде схиляти або Володимира Зеленського, або когось зі спадкоємців українського президента в обмін на продовження воєнної допомоги. Тому що за цією логікою навіть сама воєнна допомога не буде мати ніякого значення, якщо Сполучені Штати об'єднаються із Російською Федерацією у бажанні ліквідувати українську державність і дати можливість Володимиру Путіну опанувати Європу так, як це і було заплановано у Кремлі ще у дві тисячі чотирнадцятому році і підтверджено великою агресією Росії проти України у дві тисячі двадцять другому. Тобто мова йде не про відставку Зеленського, а про необхідність для Дональда Трампа та тих, хто сьогодні спілкується з американським президентом і бажає за найголовнішу мету зберегти свої посади, а не розповідати Трампу, що насправді відбувається навколо нього, зустрітися із реальністю, подивитися цій реальності в очі. Хай навіть ця досить болісна для американського президента і його найближчого оточення зустріч не входить в їхні найближчі політичні плани. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!